Шоста казочка. Олениця заслабла. Занедужала мама Олениця і не може глядіти свою дитину. Холодно оленяті Арсену. Подумав олень та й пішов на ферму просити допомоги. Почула його Джуна і загавкала. Що тобі тут треба? Питає. Щоб хтось поглядів мого синочка, бо жінка моя заслабла, каже олень. Неси його до короварні, то придумаємо щось, каже корова Кароля. Чула якось я казочку про те, як дитину гріли бичок і осел. Клади його в ясла на солому, каже старий бичок Бодя, я зігрію його подихом. І я грітиму, каже віслюк Децибель, і пісень буду йому співати. Як уздрів це диво хазяїн, то почав гукати. Наталю, Наталю, худоба тут різдвяний вертеп улаштувала. А що воно таке, той вертеп? Питає Арсен. Це така різдвяна казочка, відказала мама Олениця, що вже краще стала почуватися. Нехай-но якось я розкажу тобі.